Всім доброго раночку, смачного сніданочку. У кого що є на сніданок, доставайте, будемо снідати. На сніданок у мене сьогодні нестандартний бутерброд. Ви всі будете здивовані, але я хочу сьогодні і саме так. У мене білий хліб, потім гірчиця, потім майонез і потім ковбаса з салом. Отакий у мене сьогодні бутерброд, дівчатки. Не вистачає моркви по-корейськи і буде хот-дог. Є редиска. На, редиску я, наверное, вже сіяти не буду, я так подумала. Вже наїлася. Будемо ждать огірків, помідорчиків. Вчора садила помідори, дівчата. Прийшла з роботи і бігом на город. Ваню під мишку. Кажу: "Ваня, давай, помагай мені". У нас тут копанка є. Ну, як вона сама образовалась. Саша її трошки підчищає, там водичка прибиває, прибиває. Прямо біля огорода. Кажу: "Ваня, носи мені з копанки воду". То що у нас водопровод колодязь. І в минулому році вода уходила дуже сильно. Кажу, щоб не, не брати з, з колодця, то давай з копанки носи. Ну, у нас дві лейки таких, знаєте, ну, ті зелені обичні. І він носив мені. Ну, такий він приніс раз, два, три, чотири, раз шість, мабуть, це по десять літрів, представте. Угу. Я посадила, я сьогодні вранці пішла, подивилася, що там з ними. І заодно порахувала. Стоять. Угу. сто шістнадцять кущиків. Даже більше я там ті маленькі садила трошки в один, в одну луночку по три, по чотири. Краще маленькі посадити, чим оці здоровенні, що вони. Там ще в мене осталось, але я їх викидаю. Вони вже нікуди не годні. Я вибрала саме хороші. Нехай ростуть. Ну, то дощик якраз пішов ночі. Дощик пішов. Освіжив. Зараз пасмурно. Вони стоять, як солдатики. Красивенькі. Вот. Що ще?
Та вчора наче і все, я так заморилась. Зробила ямки. Мені, правда, Саша з утра просапав, зробив ці рядочки, намалював мені рівнесенько. Я зробила ямки, потім позаливала, потім покидала траву. Потім пішла вирвала, розклала. Посадила. <clears throat> То Саша прийшов, вони вже були посаджені. Ну, так. Чай у мене зелений тяньшань з лимончиком. Ой, ну хоч трошки прохлада, дівчатки, хоч трошки. Ага. Кого не спитаю, всі, всі жаляться, що жарко дуже. Думала, я одна така чумію от цієї жари. А нет, багато таких людей. Да, бережіться. Он там дивилась в новинах, десь в якій області сонячний удар у дитини. Плюс сорок температура. Без головного убора на сонці не можна. Десь перебігти — це одне. А бути на сонці, щось робити, або гуляти, або що. М-м. Ну, дощик такий, знаєте, я вийшла під гарбузами сухо, під листям гарбузів, то сухо. Такий дощик. Який є. Купила вчора колбаси, кусочок, сарделек. Думала на вечір макарони варить. Ваня не схотів. Саша вже повечеряв на роботі. Я думаю, для себе оце варить. Мукбанг би я все одно не знімала. Така заморена була дівчинка, що на мене було б е, страшно дивитися. Я б язиком би не ворочила, чесно. Так що я то перекусила бутербродом таким. І все.
І все. Мені ж пишуть, хватить жрать. Та то я і не жру вже. Хватить жрать, хватить жрать. Хто б жрав? Тут от воздуха полнеешь. Вдихнув і поправився. А вони хватить жрать. Знали б вони, скільки я їм. Ой. На роботу, я на роботу вчора взяла кусочок сала. Такий кубик. Я його з'їла. Сало, хліб чорний і редиска. А, і ще я овсянку брала, та, що, то, що я не доїла дома. Брала овсянку, положила туди ложку меду, ну вже без ягід. Вже не стала заморачуватися. Хоча з ягодами дуже смачно. То я так пообідала. Все, а вечором бутерброд. Полуниці з'їла мисочку. Все. Отак от. Отакі то діла. На сер... Ой, на четвер записалась в парикмахерську перукарню. Купила вже с- фарбу. Надо ж перед випускним, бо може я б так би і не, не красилась, нічого. Надо зробити більш-менш нормально. О, чайок такий, знаєте, гаряченький трошки. Я люблю такий, щоб не холодний. Сьогодні я быстренько справилась. М, Такі діла. Що вам ще розказати, дівчата? Та вроді нічого. Вроді висадились уже все. Обсадились. А, ні, у нас же ще капуста зійшла. Угу. Зійшла капуста, будемо все розсаджувати. Кажу, Саша, будемо розсаджувати, де є місто. Де буде місто, там ми будемо її тикати по всьому городові. Білокрилку розводить. От, і ще що? Ще, може, там я, де я картошку сіяла, от листочки всі поте- позабирати, а ще лежать. І посіять, купити огірки. Да? Ото буде правильно, ото буде надіжно і виросте щось. Ну, щоб не простоював отой здоровенний той каркас. Мені просто жалко, що він простоює. Хай працює, хай в ньому щось росте. А там, де помідори були, там я вже нічого не буду садити. Там хай земля вже відпочиває або буде мі- міняти її. Він там маленький, я ж кажу, для помідорів отлично. Отлично, такий розсадничок класний. Я ж вам розповідала, як нам посовітувала Танечка, і ми так зробили.
Ви вирили яму таку під, під двері. Ну, обичні двері, да? Старі. Положили туди, е, значить, е, цього гною, перегною. Потім зверху двері положили і на двері насипали землі. Обставили все шифером. І вийшла така грядочка. Утеплена, так сказати. І воно там і гріє, тепло йому. І не лізе ця медведка. Накрили дугами, пленочкою обтянули. Вот такий каркасик получився. Парничок. Для помідорів вообще отлично. Невеликий. І вмістилось воно, скільки у мене? Дві, сто, сто шістдесят шість кущів, так там іще є. Ну, двісті кущів точно вміщається. Отак. <clears throat> Ото таке. Хотіли вчора від білокрилки, я купила ж тепеки оце. Хотіла, хотіли побризкати, коли дощ збирався, Саша каже, та не будемо, то що. Воно все змиє і толку з того. Я і прилипач купила, звісно ж. І жука треба вже бризкати. Ранні картопля, що я купувала, кілограм за сто шістдесят п'ять гривень в агромаркеті, ми її посадили, ну, не знаю, двадцять картошин. Вже буде квітувати. Красива така, Саша каже, треба буде м, практично всю залишити на посадку, розвести цю картоплю, каже, дуже красива. Ну, яка на, на смак буде, попробуємо. Ну, я думаю, буде добре. Рання. У нас не було ранньої, нам хочеться ранньої картоплі. Такі діла, дівчата. Більш нічого новенького начебто не случилось. А ще проблема в чому у нас? Проблема собаки. У нас собака отвязана постоянно. Постоянно отвязана. Но я, на ночь бы я її і не прив'язувала. Если б даже на день я її прив'язувала, ну, і це навіть не к чому. От. У нас тут мало хто ходить, і вона не кидається. Ну, гавкає, да, не кидається. Понятне діло, що це неправильно, но вона у нас свободна жінка. А вночі багато лисиць і бажано, щоб вона була відпущена. Але така історія у наших сусідів. У нас колись була собака і були щенки. І у сусідів не стало собаки. Я кажу, тобі оставить? Сусіду кажу, ну, остав. І я оставила. І це у нього ця собака. Рем. І вони оце вдвох дружать. І вони так ловко дружать по ночам, що оце вони змісили мені вже цибулю, квіти, полуницю. Оце вони так, отаке. Це капець. Сусід каже, я теж, якщо не відв'яжу, він валає всю ніч, вже привик, ну, не знаю. Не знаю. Можна все це, звісно, поміняти, но Якщо б мене на такому кутку, що тут лиси бігають. Ну, опять же, хазяйство у мене закрите. А що мені, а що мені лиси? Хай бігають. Хазяйство у мене за- закрите за, за забором. Не знаю, треба щось думати. З другої сторони, жалко їх. Хай гуляють. Ну, квіти вони, звісно, мені айстри змісили в конець. Їх там і так зійшло з одної сторони дуже мало, а вони ще й ужасть. Отакі проблеми. Ну, це не проблеми, це так, мелочи жизни. Переживем. Все, дівчатка мої. Всім бажаю гарного дня, всього найкращого. Гарного вам вівторка. Бережіть себе, близьких, рідних, своїх діточок. Все буде добре. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.